Щороку 16 листопада своє професійне свято відзначають працівники радіо, телебачення і зв'язку, ті люди, які щодня по той бік екрану роблять ваш день насиченішим на новини. Я Ірина Кудря, і це «Формат на часі». Вітаю вас! Сьогодні у нашій студії Степан Родич, представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Волинській області. І доброго вечора вам!
Доброго вечора, Іринко, вітаю. Вітаю. Дійсно, так хочеться, щоб в нашому житті було якомога більше свят. І, власне, сьогодні розмова, я думаю, буде приурочена цьому дню радіо, телебачення і зв'язку.
Ну і зрештою, чому 16 листопада? Усім кортить дізнатися, хто не знає історії достеменно.
Ви знаєте, 16 листопада, власне, це в 24-му році вийшов в ефір перше українське радіо було в Харкові. І ця дата, скажімо, вона не дуже афішувалася про те, тому що ми мали радянське свято День радіотелебачення, і це було 7 травня. А цьому святу передував День преси, коли вийшла газета «Правда». Ну, ми вже про це все забули, і, власне, журналісти Держтелерадіо виступили з ініціативою про те, щоб ми відмінили ці рудименти старі і щоб Україна мала своє свято. Ну, власне, і ця дата була прийнята 16 листопада за День радіо, телебачення і зв'язку. Ось така коротенька передісторія.
Ну і зрештою, від 94-го року ви щороку відзначаєте це свято?
Дуже важко собі сьогодні уявити життя без телебачення, без радіо. Ми так звикли, знаєте, що це вже така буденна річ. І не дай Бог, як якесь вимкнення десь, чи світло, чи десь щось сталося, і ти їдеш в машині, і нема зв'язку із світом, ти не можеш слухати, що відбувається. Людина починає нервуватися, бо ти весь час маєш отримувати інформацію. А електронні засоби масової інформації, це радіо і телебачення, вони дають найоперативніший зв'язок. Ви бачите, що сьогодні, на превеликий жаль, газети, зокрема в Україні, через подорожання. Я розумію, що дорожчає і радіозв'язок, і телефонний зв'язок, але так, як зараз гинуть газети, ну і, очевидно, це якась вимога часу мати електронні засоби масової інформації найбільш популярними, тому що вони найоперативніше зв'язують нас з світом і подають інформацію. Бо поки газету віддрукуєш, поки її занесуть в кіоски і, скажімо, до читача, то вже та інформація, вона вже не встигає доганяти.
Як вчорашній хліб уже фактично, зрештою.
Як вже вчорашній хліб. Ну, трошки черствуватий.
Ну от на продовження того, що зв'язок таки існує, ми зараз теж, пане Степане, з вами присутні у домівках волинян, які дивляться нас на своїх кухнях, у спальнях.
І можемо їм передавати вітання фактично.
<laughs> Ну, може, дехто і в спальні дивиться, але я принципово в спальні телевізора не тримаю.
Так. Ось, бачите, ще один секрет такий відкрили, окрім вашої кар'єри.
Да. Ну, не можна відволікатися.
Не можна відволікатися.
Якщо людина хоче відпочити, вона має без всяких вже, тут вже не існує ні радіо, ні телебачення.
Добре.
Я навіть вимикаю часом мобільні телефони.
Нехай буде місто таким сакральним для сну.
Так.
А все ж таки кухня і телевізор. Тут може бути така співдружність?
Кухня – це святе з телевізором.
Правда? Ранкова кава і новини.
Ну, я не знаю, як в кого, ну, може, в мене якесь трошки неправильне виховання, але я не уявляю собі життя, щоб я, коли там на кухні, щоб я без телевізора був. Він весь час у мене працює.
Ну, от, зрештою, скільки у нас мовників сьогодні, якщо ми зосередимося на Волині, хто говорить щодня ту правду з екранів телевізорів?
Ви знаєте, дуже цікаве запитання ваше. Справа в тому, що якщо ми візьмемо, значить, у нас є 19 телерадіоорганізацій. Тобто, ні, 19 радіоорганізацій, які ведуть. Це тут і загальнодержавні радіокомпанії, і ми маємо дві місцевих компанії, які мовлять в FM-діапазоні, тобто ми можемо їх в машині слухати. От, а є ще, і є, звичайно, колишня обласна державна телерадіомовна компанія, яка теж має свій там інформаційний блок, хоча вже це назвати, це вже не Радіо Луцьк, звичайно, що ми можемо окремо поговорити. І ми маємо двох, ще залишилися, двох проводників, тобто так звані ті брехунці, ті колгоспники, які називають, які вже в наших в населених пунктах, так скажімо, в районах. Це було найпопулярніше радіо. На жаль, сьогодні я вже не називав цю цифру, на час розвалу Радянського Союзу на Волині було 315 тисяч радіоточок, а на сьогодні ми маємо лише 7. От можете собі уявити, який цей був зв'язок із населенням, і найпопулярніший він був в свій час. І дійсно, що на сьогоднішній день утримувати проводове мовлення трошки важкувато, тому що це десь там стовп впав, десь проводи обірвало, а FM-мовлення дає більше можливості донесення інформації. Ну, але є те, що є. А що стосується телебачення, то ми маємо сьогодні на території області працює 32 телеканали в цифровому мовленні. Ну, ви ж розумієте, дуже багато скарг на сьогоднішній день. І зараз ми отримуємо, що не є стабільний зв'язок цифровий, який от ми вже маємо. Шкодують люди про те, що немає і аналогового телебачення. Але ми бачимо картинку, вона прекрасна, вона якісна, і вона сьогодні я думаю, що задовольняє на сучасному етапі, задовольняє телеглядачів.
Ну і зрештою, в нас на Волині, зокрема в нашому місті, в обласному центрі, є три телеканали, фактично, які сьогодні здійснюють мовлення. Чи я чогось не договорю? Є більше?
Ні, власне, три телекомпанії в нас є.
Три.
У нас ще є в кабельній мережі ще одна телекомпанія, це «Сфера TV», це рівненська телекомпанія, але вона веде мовлення в кабельній мережі. До речі, як би там не було нам сумно, але от вчора появилася інформація <clears throat> про те, що з нового року ростуть розцінки на кабельне телебачення. Так що росте розцінки на електроенергію, на доставку.
Так, енергоносії безпосередньо.
Так, і це все змушує провайдерів піднімати ціни. До речі, на території Волинської області працює 9 провайдерів програмної послуги. Це, власне, ті, хто надає послуги в кабельній мережі. І ми маємо одного мовника в Нововолинську, який має кабельну мережу і в кабельній мережі має своє мовлення.
За цей період, що от 40 років в журналістиці і понад 30 років в сфері телебачення і радіо, де вам доводилося побувати? На яких телерадіокомпаніях у світі?
Ви знаєте, в світі розкажу.
Так.
Ну, але давайте ні, в світі, але я розкажу про Україну.
А потім порівняємо зі світовими.
Ми потім порівняємо так. Такий був в моєму житті етап, коли я працював заступником голови обласної державної адміністрації, і на центральному українському телеканалі була така програма «Саме той». І напередодні святкування 60-ї річниці подій, які святковували загиблих під час так званої Волинської різні, мене запросили на центральне телебачення. І це був прямий ефір. І для мене це була така, знаєте, і викликом, і дуже великою відповідальністю. Це сьогодні ми вже маємо більш демократичне суспільство, і можна не особливо там переживати за кожне слово, а тим більше. А тоді була зовсім, зовсім інші правила гри.
Немає такої цензури.
І для мене, як чиновника, кожне зайве слово, ну,
Як розстріл фактично, правда?
могло мати, скажімо, небажані наслідки, а тим більше, що воно стосувалося такої тонкої сфери стосунків, взаємостосунків двох дружніх слов'янських народів, як України і Польщі.
Польщі.
Але я успішно витримав цей бій. Уявіть собі, це був ефір півгодини. А в живому, і дружина моя сиділа внизу в так званому Олівці в Києві, вона дуже переживала, але потім, каже, бачила, що ти все нормально.
О, така була Ольга Товкач, і вона, власне, вела цей прямий ефір. Це було дуже відповідально.
Це був перший був ефір?
Так. Ні, це не був перший ефір. Звичайно, я як працював головою спілки журналістів України на Рівненщині, а я дуже часто виступав по телебаченню і потім виступав як і президент автомобільного клубу журналістів України, бо ми дуже багато таке була в нас така, знаєте, масована атака на глядача, що в Україні є отакий потужний журналістський автомобільний рух. От, де ми могли познайомитися з багатьма журналістами інших держав, ми запрошували до себе. І, до речі, дуже знаково для України, коли в 96-му році ми проводили у Львові ралі журналістів «Весна 96», і приїхали польські журналісти, три екіпажі, і вони привезли з собою групу, а один із учасників цих змагань працював на телекомпанії РТЛ. І уявіть собі, ці змагання 10 хвилин ефіру показали по супутниковому телебаченні. І тоді, може, і західний світ вперше масово побачив Львів. Побачив нормальних людей, як ми біля оперного театру, там було закрите місце, і ми біля оперного театру проводили змагання. І я тішуся тим, що я привіз це телебачення, а мої друзі, польські журналісти, і світ побачив Україну. Це був 96-й рік.
Ну, от зрештою, де зараз такі змагання? Чому воно не відбувається тепер? Ось така традиція журналістів, автомобілістів збиратися разом на раллі. Ну, мені здається, це цікава ідея.
Це була, знаєте, я вам скажу, що це була дуже цікава форма спілкування журналістів. А не самі змагання. Так, ми були певні правила, щоб ті змагання проходили безпечно, в першу чергу. Кожен виходив індивідуально на старт, і там змагання проводилися. І от дякуючи і телебаченню, і радіо, ми могли дійти до споживача і показати, що журналісти вміють. Ми там шліфували майстерність за кермом, ми спілкувалися, обмінювалися досвідом. Журналісти, які приїжджали в Україну, мали можливість побачити, як виглядає Україна. Коли ми проводили ралі «Весна 97», для цього Хрещатик закрили, бо на той час ще Хрещатик був в суботу-неділю вихідний, а так як ми проводили, ще й був день 9 травня. І ми, журналісти, безпосередньо з Хрещатика вели репортаж, прямий репортаж на радіо, Гала Радіо. І прямі репортажі в нас тоді був президентом телекомпанії Олександр Савенко, дуже відомий журналіст, мій давній приятель. І ми по сьогоднішній день і вони вели прямий репортаж, підходили до кожного, до глядачів, до учасників змагань, а тут були і прибалтійські, і поляки, і росіяни приїхали. Ну, от це було, знаєте, от телебачення давало можливість показати, що от ми, такі журналісти, на щось здатні. Ну і розповідати про Україну десь за кордоном. А ми намагалися так зробити, щоб траса змагань проходила найгарнішими місцями Києва.
Хрещатик, оперний театр Львів, родзинки України фактично.
Я сам прокладав маршрут, і коли прибалти приїхали до нас на змагання, вони були вражені красою Києва, коли з лівого берега переїжджали на правий берег, і Софія Київська, ті пам'ятки, і Вітчизна мати. Ну, для них це було дуже, бо, ну, масштаби України не можна порівняти з жодною з прибалтійських республік. Оце це.
А чи були якісь курйозні випадки? Ну, от, зрештою, за свою журналістську діяльність, от кар'єру, ну, от раптом щось таке жартівливе, смішне, або раптом якась традиція, про яку ми не здогадуємося.
Ну, знаєте, дуже багато цікавих таких були в моїй біографії. От, були і хороші, і, на жаль, і прикрі. От, скажімо, один такий випадок, я вам розкажу. Ми проводили тоді у Львові змагання в 96-му році, і до нас приїхали з Латвії журналісти. І вони приїхали на день раніше і десь собі шукали місце переночувати. І десь зупинилися в якомусь населеному пункті. Вони приїхали на Audi Quattro, бо такі були на перемогу заточені, і в них машину вкрали в Україні.
Ого.
Що ми не робили, які ми тут сили не підключали, а у мене тоді були дуже добрі зв'язки і в органах МВС, і начальник ДАІ теж під його патронатом це все проводилося. І ми цю машину не могли знайти. Але, ви знаєте, от для латвійських журналістів, що було важливо, в цій машині вони приїхали своєю відеокамерою. І в машині була відзнятий сюжет весілля одного із тих журналістів, які приїхали з машини. Вони не хотіли, щоб їм машину повернули.
Просто цей матеріал.
Вони просили, щоб повернути
Ого.
касету з їхнім весіллям.
А ви знаєте, ми маємо нагоду. Раптом хтось нас чує, ми теж вийшли на супутник, знають глядачі телеканалу Аверс. Раптом цю історію, яку почули сьогодні в ефірі, може хтось пригадує, цей автомобіль зелений, красивий, це Ауді була.
Ні, він червоний був, вони нам показували фотографії, і ми тоді,
Ну, може хтось не викинув ту відеокасету, тримає для згадки.
ну, дуже важко, я не знаю, мабуть, ні, бо стільки років минуло, це 96-й рік, я сумніваюся, глибоко сумніваюся.
Ну, канули в лету, так, усі надії, всі спроби.
А були багато цікавих, коли зустрічі з дуже відомими людьми, із президентами інших країн ми зустрічалися. Я був вражений, коли ми в 2001 році Делегація українських журналістів поїхала на вшанування 25-ліття автомобільного клубу журналістів Польщі. Такий був, ну, унікально, це ж проводили по всій Європі. І коли президент Польщі Кваснєвський вручив президенту автомобільного клубу журналістів Польщі орден Білого Орла. Це висока відзнака за те, що, власне, журналісти привели в Польщу автомобіль «Фіат». І сьогодні Польща випускає ці автомобілі на всю Європу.
Хоча це італійський виробник.
Оце їхній вклад. Можете собі уявити, яке? Ми намагалися, до речі, йти тим же шляхом. І не вийшло в нас нічого, тому що коли ми приїхали, із такий був Джованні Праті, який відповідав у Східній Європі за розвиток Фіата в Європі. І вони готові були, і ми поїхали на Рівненщину, ми показали, де є вільні площі, де є це тракторний завод, там можна було, я не знаю, що будувати, тим більше, що все тоді в занепаді було, це був 96-й чи 97-й рік.
Співпрацювати з...
От, і коли ми поїхали в Київ спілкуватися з українськими чиновниками, які, в принципі, мали б
Пролобіювати, зрештою.
пролобіювати і працювати над тією темою, щоб в Україні вони не хотіли завозити автомобілі, вони хотіли будувати завод в Україні.
Складати. Тобто фактично вже повністю лінію робити, так?
Не так, лінію. От. А коли він вийшов із кабінетів наших міністерств, він сказав: я просто здивований, що за підпис угоди про наміру вимагали $3000.
Автозаводу. Уявляєте? Ось так «Фіат» міг з'явитися і в Україні, настільки мали би ці автомобілі.
А ви знаєте, я цю історію рідко кому розповідав, але це сьогодні.
Напередодні свята ми говоримо про величезні можливості журналістики і тележурналістики, яка насправді відкриває двері в різні можливості, зокрема економічного ресурсу і потенціалу держави.
Так, тележурналістики. Так. Да. Так, ну я про це дбав, для мене це було на першому місці, але давайте не забувайте, що навіть сьогодні телебачення і радіо, ну, але більше телебачення, все-таки залишається найбільшим захисником пересічного українця. Бо в всіх бідах, куди вони не звертаються, не завжди влада їх чує.
Ви знаєте, скільки ми приймаємо дзвінків, коли кажуть «остання надія»?
А коли ж, власне, йде звернення до журналістів, то все-таки проблеми в тій чи іншій мірі вирішуються. І це дуже добре, що люди йдуть, ще мають оцей єдиний прихисток, де вони можуть викласти всі свої болі. І я з великою пошаною ставлюся, власне, до всіх журналістів, особливо ті, хто працює в сфері телебачення і радіо, бо це треба виїхати, знаєте, бо коли пише журналіст в газеті, там можна дещо придумати, дещо можна там собі нафантазувати, десь, ну, не спотворюючи фактів, безперечно. А Журналісту, який працює на телебаченні, це він мусить бути на місці події. Десь аварія, десь пожежа, десь якесь щось сталося, чи порозповісти про якогось передовика виробництва. До речі, ми про цю тему забуваємо, ми якісь там завжди за сенсацію гонимося, а телебачення і радіо, і преса в тому числі сьогодні забувають про оцього роботягу, який працює, який вирощує хліб, займається тваринництвом. От тут треба нам якось трошки допрацьовувати. Я вважаю, що це має бути політика держави, не окремого телеканалу. А з чого в нас починається сьогодні телебачення? Відкрийте. Перше що? Вбив, зарізав, повісили, згорів, розбився і таке інше.
Сенсація.
Приходить свята неділя, що ми бачимо? Лохотрон, спортлото, лотерея. Можна на шару заробити гроші і нічого не робити. От ми дивуємося, чому вона
Тобто, зрештою, ваша порада більше залишати місце для добра в ефірі, аби воно зцілювало, правда?
для добра ефіру. Ну, все-таки, знаєте, от життя люди кожен день стикаються з різними негараздами, і коли ще приходить додому, він хоче посидіти, а щось добре почути, що за день, і коли його вбиває, там зарізали, того там спалили, того вбили, гранатою підірвали.
Незважаючи.
Війна іде, а ми ще от заточуємо якось на негатив. Це, до речі, неправильна практика. Я вам <clears throat> скажу, я спілкуюся із журналістами за кордону. <clears throat> У них така сама тенденція. В першу чергу сенсація. А чому сенсація? Тому що власники каналів вимагають аудиторії глядацької.
Рейтинги, зрештою.
Рейтинги. Оце є трагедія. І колишня ця така стара школа журналістики, на жаль, вимирає. А ті нові журналісти, все-таки вони їх наставляють на сенсацію. Дай сенсацію, оце буде глядач дивитися. А мені хотілося б, як і журналісту досвідченого все-таки, щоб ми трошки більше добра показували людям і розповідали про тих людей, хто робить добро.
Ну, зрештою, те, що ви казали, і про працівників, які є на заводах, на фабриках, ті, хто вирощують хліб. Ну і зрештою, як то кажуть, ми, працівники телеканалу Аверс, намагаємося показувати в своїх новинах ті зернини добра. Вони є в нашому ефірі, тому не перемикайте і дивіться нас завжди до завершення випусків новин. Я питала вас за світ, за те, де ви бували, на яких от телерадіокомпаніях вам вдалося побувати за кордоном? В Україні?
Значить, я вам скажу, ми були була делегація в 2012 році, власне, із ініціативи Національної спілки журналістів, разом з головою обласної організації спілки журналістів Михайлом Савчуком ми їздили в Варшаву.
Так, зрозуміло.
І спілкувалися з представниками їхньої спілки журналістів. І оскільки ми були пов'язані з телебаченням, радіозв'язку, і саме тоді Польща переходила на цифрове телебачення, а я попросив, щоб нам дали можливість відвідати один з телеканалів, ну, в Польщі. І ми були на їхньому центральному телебаченні, і ми бачили їхню студію, бачили оснащення на той час. Для нас це було, скажімо, дуже великою новинкою, це їхнє цифрове телебачення. Хоча сьогоднішня ваша студія, мені приємно, з приємністю я хочу констатувати, що це Європа. У вас це Європа, дійсно. І знаючи, яка ситуація зараз є на заході України, такої студії немає ні в кого. І я це відзначав, до речі, Ірина, ми мали з вами перший ефір, прямий ефір, і я вам розповідав тоді, і я сьогодні це хочу підтвердити.
Нам приємно. Так. Ви відкривали цю студію, перший ефір був.
Був я на телебаченні і в Жешові, був на телебаченні в Кракові, був на телебаченні в Словаччині. Ну, ви знаєте, радіо дуже багато вперед пішло, а от телебачення якось присіло. Очевидно, це зв'язано із фінансами. Тут вкладені великий ресурс і дійсно приємно. Людина себе тут почуває розкуто, вільно. Я думаю, що ваші співрозмовники, яких ви запрошуєте, мабуть, так само себе почувають. Бо коли ти бачиш, знаєте, коли ти бачиш рейки, рештування, не заштукатурена цегла, воно трошки людину якби тисне.
Ви знаєте, якою б не...
А тут себе почуваєш якось, ну, дуже вільно.
Ви знаєте, нещодавно у мережі Facebook вдалося помітити таку інформацію, що китайці придумали уже нового ведучого. Це насправді людина, яка з'являється як певний робот в екрані, і не потрібно більше живого ведучого, він нон-стоп може читати новини. На вашу думку, це реально, що будуть ведучі, це фактично як проекція комп'ютера на екран в ефірі, яка буде витворювати міміку і жести?
Ну, Ірина, дивіться, ми вже буквально півтора місяці тому бачили знамениту, я вже не пам'ятаю, як назвали робота, і вона дійсно спілкується.
Так, так.
Ніхто і ніщо на найближчі 20 років не замінить людину. Це моя особиста точка зору.
В нашій сфері, зокрема.
Зокрема, ну ви розумієте, щоб, скажімо, виступати в ефірі, це треба і проявляти і емоції, треба і стриманість, і усмішку, і все. Я не думаю, що так швидко, хоча це буде, бо ми, скажімо, років 20 тому не могли сказати, що буде цифрове телебачення, що Людина зможе ходити, а вже ходять. А тепер вже ми бачимо, що людина розмовляє і дає адекватні відповіді на поставлені запитання, але їй треба це вкласти десь там в підвалини мікросхем, щоб вона
Знайшла ту відповідь за лічені секунди.
да. Повірте, ну не так швидко це відбувається, хоча комп'ютер працює в мільйон разів швидше, ніж людський мозок.
Ну і зрештою, знаєте, я пригадую зі своєї професії, була така колись посада в телебаченні кабельмейстер. Це та людина, яка носила кабель за величезними, важезними камерами.
Так.
Так, от навіть була така ціла, як то кажуть, посада. Наскільки тепер змінилися вимоги? Наскільки багато кадрів в нашій сфері тепер теж є непотрібними?
Ну, вони потрібні, але я вам скажу, що <clears throat> от ми зараз ведемо ефір, в нас немає ніяких шнурків, вже немає тих кабелів. Тобто посада відмерла сама собою, тому що вона вже сьогодні не потрібна. Хоча, коли виїжджає, скажімо, телевізійна група, коли є ПТС-ка, ясне діло, що там є люди, які займаються, бо теж треба підключити і монтажем, і поставити супутникову антенну, чи десь підключити до де, звідки, куди йде живлення.
Монтажем і всього.
Є професії на телебаченні, які відмирають. Хоча люди, все рівно, це хтось мусить з'єднувати ті кабеля, хтось їх носити, хтось, ну, ще не скоро.
Що ви скажете цим людям, цим людям, які забезпечують зв'язок, радіо і телебачення?
Ви знаєте, я не знаю, скільки в нас там, Ірина, залишилося ефіру, але всі ви робите неймовірно велику справу. І сьогодні ми з свого життя, ну, просто не уявляємо без телебачення, без радіо. Але це бачать нас з вами в студії. Але для того, щоб цей ефір побачили, працює ще сотні людей, звукорежисерів, операторів. Ну, у вас же ж тут зовсім інша трошки система відео.
Налагоджує це обладнання теж величезна кількість людей.
Так, які працюють на передавальних станціях. Це, зокрема, фахівці концерну РРТ, Волинської дирекції. Ті люди, які забезпечують життєдіяльність веж електроенергією, тими розтяжками, які стоять, антенним забезпеченням і антенами. Ну, це неймовірно складна справа, але бачать тільки нас, і вони думають, що це все телебачення. То я ж сьогодні, користуючись нагодою, хочу привітати усіх і спеціалістів концерну радіомовлення, радіозв'язку і телебачення, дирекції Українського державного центру радіочастот. Хочу привітати сьогодні всіх тележурналістів Волинської області радіо і зв'язку, Дай нам усім Боже здоров'я, громадянської мужності, витримки, сміливості і об'єктивності.
Ну і нам тільки залишається додати, що ми теж приєднуємося до вітання усім колегам, зичимо натхнення, звісно, зі своїх ефірів нести добро і ті важливі новини, інформацію, яку щодня ви чекаєте від нас. І дякуємо Степану Родичу, що сьогодні були разом із нами у студії телеканалу в цей важливий день для усіх.
Так. І хай вам щастить миру і злагоди.
Дякуємо. Не перемикайте телеканал Аверс, будьте з нами, аби знати більше. На все добре і, звісно, бережіть себе.